Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Хто це швидко відгадає? Це наш любий Миколай. Діти, дуже скоро до вас з подарунками прийде Миколай. Тож давайте вивчимо для нього віршик. Послухайте, будь ласка, уважно. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Миколай іде. Для слухняних діточок принесе він див мішок. Обійде усі хати, тож чекай на нього і ти. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сніг, сипле сніг, замітає сто доріг. Але ту не замете, де святий Миколай іде. Для слухняних діточок принесе він див мішок. Обійде усі хати, тож чекай на нього ти. А зараз цей віршик спробуємо вдвох розповісти. Ну що, готові? Тоді починаємо. На стіні висять сніжинки, сяє вогником ялинка, сяє кулька кольорова і пампушечка цукрова. А на дворі сипле сніг, замітає сто доріг. Але ту не замете, де святий Миколай іде. Для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього і ти. Молодці!